Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось вийшли в житті. Це до речі, про те, що, що людина може отримати, і як людина опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якось попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн з'явився, так? Під лежачий камінь, вода не тече. Все так банально, і просто нічого не помінялося за тисячі років. Я в житті тільки один раз попав на когось, працювати, я фієв, що мені хтось командує розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені зробить, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько днів. Вони такі, так, да, ні. Обмін труда, Так як було раніше, так як по селах було, люди приход... бартер. Просто ти казав, давай тобі конем спахаю, огород, а ти мені то-то зробиш. -то а У mm -hmm. мене немає такого. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда Ну давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же саме. ми кажемо ми вас навчимо заробляти створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели фарель. а, Ось тобі удочка на лови ми тебе навчимо, як ловить. і ти оце словиш рибу і даже тобі в сусіднє село треба йти продавати ми у тебе ж викупимо рибу бо у нас так багато риби ми всю і словить не можемо надо щоб ти ловив От, ти мені за це 300 бджіл. Дай 300 бджіл, бо у нас пасіка. Є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам. Ми вам можливість здаємо. Унікальну, реально робочу.